Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про аромати з вишнями та черешнями. Ви поки підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати, чому саме про ті і ті разом. І зараз, будь ласочка, це я не жартую. Але є люди, які не розуміють, що вишня та черешня – це різні речі. Не розуміють. Для деяких людей вишня – це та ж сама черешня, тільки це, ну, це сорт інший. Ми, люди, які мешкають зараз а, в Україні, які мешкали, як я, дуже-дуже давно. Ми знаємо, що таке вишня, що таке черешня. Так? Ми, ми його їли, ми знаємо. Деякі люди не знають. Ось. <laughs> Тобто для них там, де вишня, там і черешня. Більш за, за це є моменти такі, я пам'ятаю, хтось, хтось мені в коментарях так агресивно доказував, що sour cherry на англійською мовою це у нас черешня. А ось cherry – це у нас вишня. Ем, по-перше, це не так cherry, це черешня, sour cherry, тобто киш, кисла черешня, це у нас вишня з англійської мови. Але я розумію, чому дехто не розуміє, тому що іноді буває навіть на фрагрантиці, коли ви дивитесь на ноти, на офіційному сайті написано, що, наприклад, в цьому ароматі у нас є вишня, а на фрагрантиці там написано на англомовній, що це черешня. Тобто оце sour cherry, cherry, дехто пише sweet cherry, дехто пише tart cherry. Тобто для них оце одно, cherry, просто сорт інший. Коротше, я про це розповіла, це важливо для розуміння. Розповім вам спочатку про чотири аромати, яких у мене немає фізично, які у мене були або пробники, або міні-версії, які я зараз у мене їх немає, і я не можу вам їх навіть показати, але фоточку, світлиночку, пробачте, я вкину сюди. І я ж не буду вас при... примусувати з пам, пам, пам'ята, пам, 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 пам'ятати це все, про що я кажу. Так, люди, щоб це, це просто у мене вже таке от було. Деякі люди не розуміють, що я заїкаюсь. Ось. Так що, ось, я, мені це потрібно сказати, але я думаю, що ви і так все це знаєте. Ем, що хотіла сказати? Ось, ем, ці аромати, вони дуже класні. Вони дуже-дуже-дуже чудові. Вони мені дуже подобаються, інакше я б вам, я б вам про них навіть не казала.
Перший аромат – це у нас аромат від Latte di Cherry, від New Notes, і називається він Latte di Cherry. Тут у нас є черешня, у нас мигдаль, червоні ягоди, спеції, тонка, ваніль. Тобто у нас тут багато всього. Дуже чудовий аромат, дуже. Мені пощастило, це якраз цей аромат, він вийшов у двадцять третьому році. Мені пощастило якраз бути на Esxence, і я ем, бачила ось, е, як там цю прем'єру цього аромата. Мені він дуже сподобався, дуже-дуже класний, дуже цікавий, дуже... Це черешня, але вона а, така, знаєте, пікантна черешня через те, що вона спецієва. Спеці, спецієва черешня. Дуже-дуже класний аромат. Я просто з таким задоволенням, е, ось те, що у мене там було пробник, я його просто випила. Супер-супер класний. Якщо ви намагаєтесь купити собі черешню, але щоб вона така була не така, як у всіх, це дуже-дуже непогано. Я не знаю, як цей бренд, чи його дуже легко ем, ну, знайти, чи, чи не легко там, де ви мешкаєте, я не знаю, але я знаю, що у них є офіційний сайт, і там воно все продається. Друга, друга річ – це у нас бі ді кей, це у нас Rouge Smoking. І я про нього, про нього, про цей бренд я робила відео колись давно, він російською мовою. Так що, якщо ви хочете, ви можете погуглити у мене на каналі, він є. Я, я, я на нього не буду давати тут посилання. Так, тут у нас є вишня, пардон, черешня, червоний перець, бергамот, чорна ваніль, тонка. Це для мене, цей аромат, він супер класний, він супер красивий, супер гарний, але він для мене не сто відсотків про, про черешню, не сто відсотків. Він для мене більш про дерев'яхи, тонка і черешня. Тобто, якщо взагалі, знаєте, якщо ви любите черешні, то я думаю, що у вас вже є черешневі або вишневі аромати. Я впевнена в цьому. Якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, у вас немає таких ароматів, ви, ви, ви тільки-тільки хочете їх купити. Так що ем, це непоганий варіант для тих людей, хто не, не мав ніколи аромати е, з вишнями або черешнями, хто не знає, які вони. Е, це дуже непогано, але е, так, воно не просто про черешню, там ще і багато всякого іншого. Оцей бренд, який називається у нас Seven Virtues, і цей аромат називається Cherry Ambition.
Ем, тут у нас є і вишневий цвіт, і черешня у нас тут є. І рожевий перець, і, і мандарин, і сафрон, е, сафрон, сахрамі, як воно? Шафран. <laughs> Сафрон. І ваніль, і мускус. Тут дуже-дуже багато всього. Цей аромат, він непоганий, мені він дуже подобався. Як на мене, цей аромат з всіх оцих чотирьох, про, про які я вам зараз кажу, які я не можу вам фізично просто показати, він найпростіший, у тому сенсі, що його найпростіше носити, бо там у нас є спеції, там у нас є тонка, там у нас ще буде один аромат, про котрий я зараз вам розповім, там у нас алкоголь. Оцей він найпростіший. Це не значить, що він некрасивий, це просто найпростіший для того, щоб його носити. І він, якщо для вас це має велике значення, цей аромат ще такий, знаєте, він green, то він зелений, він там чистий, все таке. І е, закінчую цю міні-підборочку е, ароматом, який я мала, я мала можливість протестувати цей аромат е, на Esxence в цьому році, в двадцять четвертому році. Більш за те, не тільки протестувати, я ще й пішла від цього стенду з купою пробників. Дуже-дуже класний аромат від Bohoboco. Bohoboco. Це аромат з Польщі. Тут у нас черешня, лікер, карамель, тонка, ваніль, сандал. Дуже багато всього. Він називається Wet Cherry Liquor, тобто мокрий е, черешневий лікер, цей аромат. І мені розповіла жіночка, яка е, була там е, на, на виставці, що цей аромат зробив, е, лю-, зробила людина, яка зробила оцей весь, весь бренд, щоб пам'ятати оцей запах, коли його дідусь робив налівку з вишні, і оце оцей запах. Тобто через, саме через це тут дуже багато таких алкогольних нот. І мені дуже подобався цей аромат. Я його зносила просто з таким, просто супер-супер-супер класний був цей аромат. Єдине, що у нього е, оця колір аромату, він у, у нього такий темно-червоний, такий бордово-червоний. Дуже обережно з ним на, на, на рубашку, на, на те, що ви там на собі носите. Бо мені здається, що воно не дуже буде Ой, йо-моє, кретинізм. Ем, ну, коротше, плями у вас будуть, якщо пшикнете на себе. Отак. Так, далі. У нас тут є декілька ароматів. Ці всі аромати, вони е, так чи інакше, вони є зараз у продажі. Є у мене тут два аромати, яких зараз у продажі нема, але вони є. Тобто, їх не, не роблять е, вже більше, але вони є у продажі. Ви їх ще можете, зможете їх знайти безпроблемно. Тут у нас ось перший аромат, це мій улюблений скандал. Скандал від Jean-Paul Gaultier, і це у нас скандал by night. Тобто це у нас такий нічний скандал. Це дуже класний аромат, але з цим ароматом, з цією лінією ароматів потрібно бути дуже обережними. Чому? Ем, справа в тому, що ці всі аромати, їх, їх об'єднує одне. Мед. Тут дуже-дуже багато меду. Цей аромат для тих, хто любить мед, для тих, кому не страшні білі квіти. І тут є і черешня теж. Але черешня тут не дуже-дуже е, яскрава, бо її просто перекрило цим медом. Тобто, якщо вам мед подобається, якщо вам подобаються ці аромати, оця вся лінія, то тут дуже класна черешня, бо вона так, знаєте, відтіняє оце все. Е, класний, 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 дуже класний аромат. Мені він до вподоби. Хоча я вже казала, що коли, е, коли мова йдеться про коли йдеться про аромати від Jean Paul Gaultier, я трішечки, знаєте, перекриваю око на, вс- на все, що може бути трішечки не так і не те у інших ароматів. Так, далі. Оце інший аромат, це у нас е, Emporio Armani. Emporio Armani, який називається у нас In Love With You Freeze. Це лінія Freeze. Цей аромат, його теж зняли, але він є. Він є. Я його бачу у магазинах. Цей аромат для мене, він... Тут є квіти, тут груша, тут бергамот, тут, тут черешня, тут квіти, багато квітів. Але для мене, я коли його бризкаю на себе, це є аромат чистоти. Це такий, знаєте, аромат чистий. І ем, коли оця, а, оця, якщо ви у, ван, у ванній кімнаті з піною, отака біла піна, багато-багато, оце ви її е, занюхуєте, оце воно. Оце цей аромат, оця, оця біла чистота, біла піна Плюс, плюс черешня. Для мене оце саме так. Але черешня тут, вона не з'являється а, просто одразу, вона з'являється трішки пізніше. Тобто ви бризкаєте на себе і десь, ну, може, п'ять хвилин, і у вас там є і черешня теж. Дуже-дуже-дуже класний аромат, і мені, і мені дуже-дуже подобається оцей флакон. Ви бачите, що тут такі, знаєте, плями, це не плями. Це я, коротше, перед тим, як Перед тим, як робити відео, я намазала кремом руки і, і все у мене таке зараз у плямах. Це, це від мого крема. Далі, ще один аромат, і я взагалі раджу цей бренд, бо він дуже-дуже класний. Цей аромат, це Lolita Lempicka від Lolita Lempicka. І тут в цьому, в цій лінії є ще один аромат інший, там теж є вишня. Він називається Sweet, там така червона пляшечка, дуже класна. Там теж є черешня, і її там навіть більше, ніж тут. Але чому я раджу саме цей аромат? Тому що саме в цьому ароматі є такий, знаєте, багатогранність яка, якась. Тут і черешня, тут і е, мигдальність, тут і аніс, який таку хол- холодний такий акорд е, цьому аромату е, дає. Тут у нас і квіти, тут супер, супер, супер класний аромат, пудровий, мигдалевий, супер е, цікавий аромат, стійкий. Дуже-дуже стійкий аромат. Два аромати від мого улюбленого бренду. Цей бренд я дуже-дуже люблю. Цей бренд я люблю як бренд парфумерний, так і бренд косметичний. Це Guerlain. І я вам повинна один показати аромат. Він, ось його зняли, але він теж є у продажі, він є. Це Black Perfecto. Це Black Perfecto, і, але не робіть помилку. У мене є ще один аромат Black Perfecto Floral. Це не флораль. В флораль немає черешні зовсім. Цей Black Perfecto класичний, тут вона є. Чому я з цим ароматом не можу здружитися? Тому що, знаєте, тут є шкіра. Шкіра. І вона тут дуже яскрава. І для мене цей аромат, у нього такий запах, як у класної шкіряної сумки плюс черешня. Я не дуже люблю запах шкіряних сумок як частина аромату. Я дуже люблю запах шкіряних сумок, якщо це просто шкіряна сумка. Я люблю, як воно пахне, я люблю шкіряний, е, шкіряний бомбер. Це все, я це дуже-дуже люблю, цей запах. Але не коли це аромат. Коли це в ароматі, це мені не подобається. А тут, на жаль, ось прям такий, знаєте, реалістичний такий акорд шкіра плюс черешня.
Я принесла ще оце такий аромат. Я, зараз я кажу не про нього, зараз я кажу про цю лінію е, взагалі. Це лінія, яка називається La Petite Robe Noire від Guerlain. І тут сімдесят-вісімдесят відсотків цих ароматів, вони мають в собі черешню. Будь-яка комбінація, будь-яка концентрація, ем, якась там черешня більш, більш така реалістична, десь вона менш ем, чуть, чути, чути її так менше, вона більш яка така пластикова. Десь вона більш солодка, десь вона менш солодка. Але в, ці, в цієї лінії сімдесят або вісімдесят відсотків ароматів мають в собі черешню. Чому я вам це кажу? Тому що якщо ви не хочете собі, так, знаєте, ускладняти життя, шукати черешневі аромати, вам це не цікаво, просто хочете черешню, якщо ви її знайдете, то я вам раджу піти до магазину, там, де у вас парфумерка, і піти, і подивитися якраз оці аромати від, від Guerlain. Їх дуже багато зроблено, їх е, шанси такі є, що ви підійдете до цих ароматів, і там будуть е, торік, який вийшов, цьо, е, цьогоріч, який вийшов. Може, там якась лімітка ще буде. Тобто там буде три, а може чотири, а може навіть п'ять ароматів цих. І протестуйте ці аромати. Буде такий, в якому не буде черешні, бо я нагадую, є сімдесят-вісімдесят відсотків там, де є черешня, врешті немає. Але це одна з таких, знаєте, можливих для вас, ем, як сказати, путь такий для вас можливий для того, щоб знайти собі черешню і не, не дуже там над цим якось думати. Дуже класні аромати, дуже класно зроблені. Якщо вам цікаво про саме цей аромат, це дуже класний черешнєвий аромат, він у нас ем, пудровий. Пудровий, е, черешнєвий, мигдалевий, дуже яскравий, е, дуже класний аромат. І переходимо до інших ароматів. Тут у мене є один аромат, я вам про нього я вам можу навіть прочитати його ем, пірамиду цього аромату. Я взагалі дуже люблю цей бренд. Я взагалі обожнюю Трезор ланкомовський, класичний. Мені здається, що більш таких ароматів їх не роблять, він дуже-дуже класний. Це у нас Трезор Lancome La Nuit Intense, тобто ем, інтенсивна версія.
І цей, з цим ароматом, на жаль, я не можу подружитися, але не, не тому, яка тут черешня, а через те, яка тут троянда. Тут дуже-дуже яскрава троянда. Для мене це така помадна тут троянда, я такі троянди не люблю, але якщо ви нормально або нейтрально відноситесь до троянд, то мені здається, що це, це може бути якраз те, що ви, ви шукаєте. Тут у нас дама, дамаська троянда, чер, вишня у нас тут, у нас тут мигдалеве молочко, мадагаскарська ваніль та ноти дерева. Тобто він класний, цей аромат, він класний. Це просто я, це моя, це мій смак такий, що я з трояндами не дуже. Ось, але цей аромат, він цікавий. Для мене цей, цей аромат, він дуже класний, дуже яскравий, солодкий, але ця троянда, вона руйнує все. Інший аромат, про котрий я вам хочу розповісти тут, цей аромат від Каялі. І він називається Burning Cherry, Love Fest Burning Cherry. Тут у нас є м- черешня, <clears throat> бергамот, маліна, праліне, геліотроп, троянда, жасмін, тонка, гуаяк, вітівер. Дуже багато всього. Непоганий аромат, дуже непоганий аромат. Якщо ви, ви можете його затестувати, я вам це раджу зробити. Що мені тут не дуже подобається, і це, це може бути як за, так і проти цього аромату, залежить від того, яка ви людина. Це те, що, на жаль, ось десь дві години, і оця черешня, вона від, від мене кудись там втікає, я не знаю, її немає. І сам аромат він є, сам аромат є, там є дуже багато квітів, класний аромат, солодкий, класний квітковий аромат після двох годин. Черешні немає, мені а, треба його брати і наносити ще раз. Для того, щоб черешня з'явилася, бо черешня тут є, вона прям, вона прям спочатку, і вона прям така, знаєте, яскрава, класна, соковита, солодка, все як потрібно, але її потрібно перенаносити е, кожні там, ну я не знаю, дві години. Е, стійкість у цього аромату, вона дуже-дуже класна. Далі. У мене тут є три аромати, але всі ці три аромати, вони у мене в пробниках. Розпочну з аромату від Memoize. Це класний бренд, це, це англійський бренд із Лондона. Я, до речі, знайома з жіночкою, яка зробила цей бренд. Так що, тут у нас Аніма. Аромат називається Аніма.
Тут він у, у мене тут е, такий теплий, така тепла, класна, тепла, класна черешня, дуже-дуже цікавий, е, дуже багатий аромат, і трішечки він, він такий ціанідний, дуже яскравий, дуже приємний. На жаль, цей аромат не так просто його а, купити, бо не, не дуже є багато місць, де цей бренд продається. Я сама з цим брендом познайомилась тільки завдяки Esxence, ось тому, що я була на, на виставці Esxence. Дуже-дуже класний. Якщо у вас буде нагода, то я вам раджу його протестувати. Ще один бренд, і цей бренд, він з Німеччини. Це молодий бренд з Німеччини, який називається Emil Elise. І називається він, цей аромат, Melting Lust. Тут цей аромат, він, це черешня, черешня алкогольна. Він, аромат, цей черешня солодка алкогольна, він дещо схож на аромат від Bohoboco, те, що я вам казала, що він такий яскравий, червоний, що він може вам плям е, наставити. Ось я не можу сказати, що це одне і те ж саме, це не одне і те ж саме, але вони схожі, ці аромати. Е, такий алкогольна черешенька, така весела, класна. І ще один аромат, і цей аромат я тут стримувала себе, щоб його ось тут просто вже майже нічого нема. Це у нас е, Черезія від Teatro Fragranze Uniche. Е, італійський бренд. Тут у нас є ліст фіги, бергамот, черешня, е, мигдалеве молоко, гарденія, е, троянда, палісандр, тонка ваніль, всього-всього дуже багато. Це класна, дуже класна мигдалева черешня, дуже яскрава, дуже потужня, зелена, зелені акорди, дуже-дуже, <clears throat> перепрошую, дуже вже багато розповідаю вам. <clears throat> Супер, супер класний аромат. Я дуже вдячна, що я, я змогла його протестувати. Він просто суперовий. І закінчу, закінчу це відео одним ароматом, який... І я не хочу, щоб це, це, це було так, що це найкращий аромат, купуйте його. Як на мене, цей аромат, він дуже класний, дуже смачний. І він дуже простий в тому, де його дістати, бо його продають дуже багато де. Це Montale і це Intense Cherry, інтенсивна черешня. Дуже-дуже легкий аромат. Тут в цьому ароматі у нас є тут декілька нот всього. Тут у нас дамаська троянда. Ем, чи ні, я...
Пардон. Ось. Бергамот, черешня, ем, ро, ро, е, ці трояндові пелюстки, жасмін, мускус, ваніль та сандал. Тут дуже яскравий оцей акорд черешні. Дуже яскравий. Він дуже класний, він дуже соковитий. І це не просто акорд, це аромат, який у вас з початку і до кінця є черешня. Він нікуди не, не піде, цей черешньовий акорд. Він у вас є, він з вами є, і він з вами залишається. Мені дуже подобається цей аромат. Але не тільки в тому е, справа, що цей аромат класний, а ще й в тому, що цей аромат, його е, в порівнянні його, його, дуже, його дуже багато хто продає. сто сорок євро коштує сто мілілітрів, ви можете купити цей аромат з кимось, розділі, розділити його. І якщо ви не дуже зацікавлені в черешні, або ви тільки, тільки пробуєте, тестуєте черешньові аромати, то я вам раджу, то, тому що ну, він класний, він просто класний. І якщо або якщо ви не дуже цікавитесь, вам просто хочеться один черешньовий аромат, щоб, ото, знаєте, як ото кажуть, закритий гештальт, то оце він, оце він. Бо е, знайти легко, черешнями пахне, стійкий, класний, компліментарний. Люди компліменти кажуть, кажуть про нього компліменти. Тому я не бачу зовсім негативних е, сторон, сторін цього аромату. Ось, це було все. Я дякую вам за вашу увагу. Я дуже прошу вас написати мені, які черешневі або вишневі аромати вам подобаються, якими ви користуєтесь, які у вас були, які у вас є наразі. Розповідайте мені, мені це дуже-дуже цікаво. Я вам дякую за вашу увагу. Я вам бажаю доброго, доброго дня, доброї неділі, і з вами ми побачимось у середу. Па-па!